Розділ 2. Відкритість людини на Бога. Пункт 1. Походження людини. Питання походження людини з історичного погляду й досі відкрите. Більшість сучасних християнських філософів і теологів сприймає еволюцію як частину процесу творення і розвитку людини. Звичайно, залишається велике поле для дискусій, і навіть ця думка є скоріше гіпотезою, ніж доведеною науковою теорією. Занадто багато належить ще дізнатися і переосмислити. Однак важко не помітити, що людина радикально відрізняється від усіх істот на землі. У теології ми приймаємо, що людина – це творіння Бога, як і все, що існує у світі, так і зрештою сам світ. І хоча неможливо повністю простежити процес творення з погляду фізики і біології, теологія дає нам відповідь про джерело всього сущого. Із уже здійснених досліджень неможливо однозначно визначити час виникнення нашого виду, оскільки вчені й далі роблять нові відкриття. З іншого боку, знання, які маємо про далеких предків, усе що відчутно неповні. Утім, можна сказати, що за останні 50 тисяч років розвиток людини, прогрес у її діяльності відбувалися набагато швидше, ніж у всі попередні тисячоліття. Теологія також не може відповісти на питання, як і коли з'явилася людина. Перші розділи книги «Буття» в Старому Завіті передають нам богословські, а не історичні дані. Звідти ми черпаємо знання, що людина – Боже творіння, проте ні час, ні місце, ні спосіб творення за цими теологічними даними, переданими у формі міфу, встановити неможливо. Богонатхнений автор, як людина свого часу, маючи інший образ світу, ніж ми, передає нам, що Бог – це творець і людини, і світу загалом.